А перед вами колись радянський пагорб слави. А зараз нове поле поховань новітніх героїв. У нас є відео, як тут було кілька років тому. Ще з радянськими могилами, ще з могилами Кузнєцова, Путіна. Зараз, бачите, вся радянська символіка звідси прибрана. І нічого радянського у Львові вже не залишилось. Слава Богу. Але, на жаль, війна з Росією триває. Щодня гинуть наші герої. Вулиця Пасічна ліворуч. Це є прогулянка цією вулицею. Кому цікаво, можна подивитися прогулянку вулицею Пасічна. Пам'ятаю, тут були колони, тут було все по-інакшому. Немає ні вічного вогню, ні колон. І з'явилися нові могили. Поле почесних поховань номер вісімдесят сім.
І вже дві свіжі могили. Я розумію, сьогодні відбудеться поховання.
Тут зараз теж буде лунати скорботна коляда в виконанні хору Гомін. Той бік видно центр Львова, той бік верх вулиці Зеленої. І тут підготовлені місця під могили вже.
Христос рождається.
Славімо його.
Високоповажні родини наших героїв, шановне керівництво міста, високодостойні хористи. В першу чергу хочу привітати усіх з Різдвом Христовим. Ми на цьому полі завершуємо сьогоднішню коляду, скорботну коляду, пам'ять про наших героїв. Це вже другий рік ми колядуємо, але цього року ми тут є вперше. Ми розуміємо, що Різдво Христово – це свято, яке приносить усім нам радість.
Але ми цю радість важко можемо тут поєднати з сумом і болем, який ми переживаємо. Тому хай сьогоднішня коляда прославить новонародженого Спасителя і нехай принесе нам трошечки більше тепла і справжньої духовної радості нам на серце. Відтак запрошую хор Гомін до коляди.
Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і краю далечі, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І на Україні, краю далечім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І поставим свічі там під хрестами, святий вечір, коли сіяли зорі голубі, святий вечір, але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидають в щасті та журбі. Але їхня воля, їхня віра з нами, святий вечір, нас не покидають в щасті та журбі. Тож нехай колядки близькі і далекі, святий вечір, на Різдво Христове злиються в одно, святий вечір, як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, і що ж вернулись на своє гніздо. Як навесні в парі зоряні лелеки, святий вечір, і що ж вернулись на своє гніздо. Сядемо до столу, всі на святий вечір, святий Святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір і на Україні, і в краю далечім святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І на Україні, і в краю далечім святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. Як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами уповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, Його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Христос народився! Славімо Його! Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківськім, лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і дерево, під Божим стягом, де розвитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом, де розвитяги, Христос родився, славімо Його.
Дякуємо вам за коляду. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, щоб разом прославити новонародженого Спасителя. І зичимо всім в часі цих свят перебувати в радості і в здоров'ї. Христос рождається.
Славімо його.
А, була коляду. Я на скорботній коляді, я тут на Личаківській. Скорботна коляда вже. Я знаю, я, я йду дивитися зараз після того, я їду в центр, йду дивитися посадку. Я знаю, що це різні. Так що ви ж ти що попало, послухала, то хор Гомін. Ми тут на Личаківську. Я вже... Так, хор Гомін, так, вже якраз остання коляда. Ти файно подзвонила, бо перед тим було тридцять. А то вже четвертий. То ми вже були всюди, ми були на Личакові, ми були там внизу, де Гіга похований там. Я ж кажу, тобі спочатку ми на Личаківському, там, де внизу, де перші поховання в чотирнадцятому році. Там, де тепер поховали Гігу. Потім ми йшли на Несторова поле, а тут тепер ми тут. Третій
Дай Бог, щоб Росії не стало і щоб війна закінчилася і більше не гинули наші хлопці.
Різдво, другий рік. А там того року я не знаю.
Ви ж розумієте, що тільки єдиний варіант має не стати гнійної Російської Федерації, щоб закінчилась війна.
Синку, спитай мене, А ні, як він таке нікому казав?